Велике кіно у маленькому кінотеатрі. Саме так можна визначити напрям роботи найстарішого сінематографу у Вінниці. Тільки в цій залі у глядачів є можливість побачити фільми, яким аплодують стоячи шанувальники фестивального кіно по всій Європі. І сьогодні саме у цьому залі продовжуються найкращі традиції фестивального та аматорського кіно. Переконаний, що кожному глядачу, хто побував тут, завжди було цікаво, що ж відбувається там наверху, у приміщенні, де працюють кіномеханіки. Саме тут відчуваєш подих справжнього кіно. Аби на екрані почали мерехтіти кадри такого бажаного ілюзорного світу, недостатньо просто натиснути кнопку «Плей». Працювати із плівкою та проекторами – справжнє мистецтво і людей, які здатні на це, залишилось не так багато.
Нам надо поменять объектив. Это широкий объектив. Вот сейчас, смотрите. Здесь откручивать. Переворачиваю. Видите? Вот, и вот так закрываю.
У Вінниці традиції аматорського, клубного та фестивального кіно зароджувались ще у 80-х роках минулого століття, у часи, коли не всі фільми проходили крізь щільні тенета цензури.
Параллельно с любительским аматорским кино еще было и клубное кино. Это тот момент, когда зрители, хотевшие узнать лучшие кинематографические шедевры, не могли их посмотреть на экране в кинотеатрах.
Сьогодні у цьому кінозалі тижні фестивального кіно відбуваються постійно. Ірландські, англійські, французькі, німецькі, польські, сучасні та класичні кіномитці пропонують глядачу нові підходи відображення дійсності.
Кіно фестивальне – це є реальні події, які відтворюються на кінострічках і передаються на екран. І справа в тому, що дуже багато кіноглядачів, які люблять кіно, тому що воно справжнє. Коли в нас йдуть фестивальні фільми, в нас можуть бути повні зали.
Для будь-якого виду мистецтв однією з найважливіших категорій є спадкоємність, наслідування кращих прикладів попередників. Продовжуючи традиції кінолюбителів 80-х, сучасний вінницький синематограф утримує позиції пропаганди кіно не як багатомільйонного бізнесу, а як форми виразу ідей, думок, почуттів та поглядів, по-справжньому людських, а тому завжди суперечливих та неоднозначних. Олексій Літвінов, Юрій Руденко, новини, телеканал Вінниччина.